Бог каже, шість днів працюй. Сьомий день Господові Богові твоєму. А я вам кажу, не день, а дві години. Присвятіть Богові. Вона в страшнім суді, навіть так буде дуже проста математика. Бог дивиться, скільки ти за своє життя присвятив часу йому. Одну трету часу нормальна людина спить. Так? Тобто одну трету свого життя ти проспав. Ще десь там тинявся, ще десь там щось робив, щось там пробував, щось працював, щось заробляв, трохи крав, трохи брехав, трохи дурив, трохи платив, трохи брав, ну, всякої, так? Але скільки часу ти потратив на Бога? А сюди входить служба Божа в церкві, сюди входить твоя приватна молитва. І Бог відкриває книжку. Боже, за рік десять годин ти був з Богом і присвятив Богові за рік. А є такі, дорогі мої во Христі, що не знають, у котрий бік у церкві двері відкриваються. Знаєте, як то було би добре, щоб це почули ті, що не ходять до церкви. Вони ж не слухають і навіть не дивляться в ці трансляції. Тому вам, ті, що дивляться, вас більше як тисяча людей зараз. Поділіться своїм кумом, своїм сватом, не цілу службу Божу, а прямо з цього місця, де я кажу. Щоб не казали, що вони не чули. Не забувайте за дім Божий. Бо, казала моя бабка, потом сі, Васильку, не скаєш. <laughs> Я так ніяк не зрозуміти, що воно значить. Не скаєшся. Будеш потім жаліти, та як я так, та я так. А то вже все, поїзд поїхав. І назад дороги нема. Тому поки живете, поки входите, ходіть до церкви. Поки чуєте добре, йдіть, слухайте Слово Боже. Поки очі бачать ваші, дивіться, розпізнавайте свого ближнього. Жийте для Бога. Я ще раз всіх вас вітаю із різдвяними святами. Нехай Господь Бог вас благословить. Знаєте, так трохи незвично, але, але це дуже добре. Знаєте, Різдво відбулося, слава Богу, відколядували. Наближаємося до Нового року. Так, як має бути. Боже, слава Богу. Слава Богу, що ми дожили до цього часу, що все йде, що ми йдемо в ногу з часом і в ногу з цілим світом цивілізованим. Нехай Бог всіх вас благословить, всіх колядників, всіх щедрувальників, вінчувальників, всіх вас, всіх, нехай Господь Бог благословить, бо Знаходьте на Бога час. Коляда – це теж час для Бога. Вона зарахується кожному із вас, так як той час, який я витратив на Бога, як молитва, як похід до, до, до церкви. Тому ходіть до церкви, моліться вдома, колядуйте, багатійте у Бога, заробляйте для себе е, Царство Боже. Поки живеш, легко заробити. Ну, як вмремо вже, то вже тяжко. Хто тебе знає, чи діти за тебе згадають? Якщо ти дітей не вчив ходити до церкви, то як вони тебе будуть згадувати? На парастасі, на панахиді? Так що і дітей навчити ходити до церкви, щоб показати дитині, щоб пишти за діда, за бабу, що треба це робити, як рік випадає, п'ять, десять, просто день народження, просто Різдво, просто якась нагода. Моліться за померлих дітей вчити, бо повмираєте, за вас не буде кому згадати. Благословення Господнє на вас, його благодаттю, чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.